Наша компанія Linkos Group являється розробником програми M.E.Doc, який є надійним помічником бухгалтерів по всій Україні. M.E.Doc невпинно тримає лідерство серед всіх інших програмних продуктів в Україні, і це не випадковість, тому що ми з особливою увагою до деталей невпинно вдосконалюємося, щоб ваша робота зі звітністю та електронним документообігом були ще зручнішими, ефективнішими та простішими. Сьогодні я хочу розповісти вам, як же за допомогою лише однієї програми M.E.Doc ви можете позбутися всіх зайвих витрат на електронний документообіг. Як за допомогою однієї програми M.E.Doc ви можете повністю налагодити електронний документообіг з усіма вашими контрагентами, незалежно від того, в якій програмі чи сервісі вони працюють, чи взагалі вони ще знаходяться в стадії прийняття рішення. Тож почнемо з того, що в українському документообізі є одна відома для всіх проблема. Як мені відправити електронний документ моєму контрагентові, який працює в іншій системі, в іншій програмі, ніж я? Як йому отримати цей документ, погодити і сповістити мене? До прикладу, є у нас 30 контрагентів, і бухгалтер може використовувати навіть три різні платформи, три різні програмні продукти для того, щоб здійснити цей документообіг. Це зайві договори, да? Тобто три договори з організаціями, це три різні платформи, це три різні набори доступів для ваших співробітників. І це все випливає в окремі зайві витрати на ліцензії, інтеграції з обліковими системами, на те, щоб навчити ваших співробітників працювати в різних функціоналах. І погодьтеся, це все випливає також в хаос, плутанину і більше завантажує вас, як співробітників, бухгалтерів, додатковою непотрібною роботою. Linkos Group є надійним розробником цифрових рішень для організацій підприємств розгалудженої структури будь-яких масштабів. І нам в цьому році виповнилося 25 років. І за чверть століття ми зрозуміли і навчилися головному, що бізнесу недостатньо тільки використання цифрових інструментів. Йому потрібна повна комплексна вітамінізація. Що це таке, да, вітамінізація? Це коли кожна функція працює злагоджено, вона працює наповну. Ми створили лінійку рішень, яка, в свою чергу, як вітаміни, оздоровляють бізнес, підсилюють обмінні процеси, захищають, зміцнюють захист, регулюють фінанси. Ну, до прикладу, M.E.Doc. M.E.Doc для пришвидшення документообігу і для легкої звітності. Кашалот для касової стійкості, ІСПРО для облікової сили, СОТА для легкого хмарного управління. Ну і кваліфікований надавач ЦСК Україна для цифрового захисту ваших електронних документів. Ми, як розробник, можемо допомогти вам віднайти ось цю вітамінну формулу, яка оздоровить ваш бізнес, тому що кожна організація, кожен бізнес, він індивідуальний. Комусь потрібен буст у вигляді документообігу, комусь потрібно прискорення для того, щоб зміцнити захист і фінанси. Тож ми залюбки допоможемо вам віднайти цю формулу, тому що ми віримо, що наш український бізнес, він заслуговує на те, щоб процвітати без стресу і без зайвого навантаження. А ми тут для того, щоб оздоровити бізнес, як вітаміни оздоровлюють людський організм. Тож ми знаємо, як вирішити проблему електронного документообігу в Україні. 65% ваших контрагентів вже користуються програмою M.E.Doc. Коли ви відправляєте документи, M.E.Doc автоматично визначає, чи може ваш контрагент отримати документ через платформу ПТАХ. Платформа ПТАХ – це роумінг-платформа для обміну електронними документами, до якої підключені такі програмні продукти, як M.E.Doc, FlyDoc, FREDO і веб-сервіс СОТА. І ось момент, коли йде відправка цих документів, M.E.Doc перевіряє, чи зможе він прийняти ці документи в одній із цих програм. Якщо зможе, документ відправляється, ваш контрагент успішно погоджує його чи відхиляє і в подальшому імпортує до своєї облікової системи. Якщо ж ні, програма автоматично створює посилання на електронний документ і запропонує вам його відправити чи на електронну пошту, чи в будь-який месенджер, в якому ви спілкуєтесь з вашим контрагентом. Це може бути Viber, це може бути Teams, Telegram, будь-який, який ви використовуєте. І це досить заощадливо, тому що ви не витрачаєте час на пошуки рішення, яке б могло відправити цей документ вашому контрагенту. А ваш контрагент, в свою чергу, також виграє, тому що йому не потрібно додатково здійснювати оплати за інші сервіси, да, шукати їх, йому не потрібно авторизуватися в даних сервісах. Він отримує від вас лист, переходить за посиланням в браузері і просто здійснює погодження цього документу, підписання його, тобто в вигляді погодження.
Ви отримуєте безлімітний, універсальний електронний документообіг всього лише за 2150 гривень на рік, без зайвих інших додаткових витрат. А це всього лише 180 гривень на місяць. Починайте вже зараз аналізувати всі ваші поточні витрати на електронний документообіг і порівняйте їх з вартістю M.E.Doc ЕДО. Я впевнена, вони будуть набагато вищі, ніж вартість модулю електронного документообігу. Єдина абонплата і повний, знову ж таки, безліміт. Немає ніяких підводних каменів, прозорий бюджет. Все, що вам необхідно, один модуль, і він не залежить, його вартість не залежить від кількості користувачів, які будуть в ньому працювати. Вартість не залежить від кількості документів, які ви будете відправляти вашому контрагенту, чи від кількості підписів, які будуть накладені на цей документ. Все за одну вартість. Починайте вже зараз користуватися усіма перевагами від програми M.E.Doc. Не вибірково однією або декілька. Починайте вже від сьогодні відправляти посилання тим контрагентам, які ще в стадії прийняття рішення, яку ж програму їм обрати. Вони вже можуть сьогодні з вами обмінюватися електронними документами за допомогою посилань на документ. Працювати в одній програмі легше, ніж працювати в декількох програм і витрачати свій час на освоєння всіх цих функціоналів. Плюс вся база, переписка з вашими контрагентами, вона безпосередньо знаходиться у вас в одній системі. Ви можете її також вивантажувати і зберігати на своїх локальних серверах. Також хотіла б сказати вам, що ви можете ось саме зараз, бачачи QR-код, відсканувати його і пройти чекап вашого бізнесу і дізнатися, яких саме цифрових вітамінів вам не вистачає, вашій організації не вистачає. А ми обов'язково надамо вам консультацію, допомогу, пораду з тим, яку ж формулу вивести, чим користуватися. Також, можливо, ви вже встигли познайомитися з нашими спеціалістами на стенді і скуштувати смачні вітамінні коктейлі, які підсилять роботу вашого організму. Якщо ні, то ласкаво просимо на стенд Linkos Group. І я дякую кожному клієнту за довіру, і я дякую кожному бізнесу, що попри все ви розвиваєте економіку нашої країни. Я дякую вам за увагу і гарного всім дня. До зустрічі на стенді Linkos Group.
Що спільного між вітамінами і цифровими рішеннями? Користь, яка підтримує, підсилює, допомагає зростати. Linkos Group. Вже 25 років ми дбаємо про цифрове здоров'я українського бізнесу. Надійно, впевнено, як серце, що не зупиняється. Документообіг у M.E.Doc. Управління в ІСПРО. Каса Кешелот.
Простота звітності з СОТА. Підписи від ЦСК Україна. Цифрові вітаміни для бізнесу, яким довіряють мільйони творців економіки країни. Linkos Group – ваша вітамінна формула успіху.